Павловні. Дивись, як тебе звати?
Угу. Валентин.
Валентин, дивися, щоб заробити за років вісім, вісім років, десять, вісім-десять років мільйон доларів, доларів, чесно, не так, як Порошенко, як Кучма, як Кравчук. А чесно, як нормальна, порядочна людина, розумієш?
Угу.
Не треба це все.
Не є мед?
Знаєш, що треба зробити, Ваня? Треба, е, я тобі правильно пояснити, що треба зробити. Треба заробити. І тоді ти будеш... Є гроші білі і чорні, ребята. Чорні гроші, я колись мав чорні гроші, вони всі йдуть в ад. А білі це, це благодать. Ти знаєш, які білі гроші? Це в тебе білі гроші. А чорні гроші, знаєш, в мінтів, прокурорів, блядь, суддів, то чорні гроші, ребята, ті гроші прокляті. А тут о, білі гроші. За ці гроші можна що купити. От Україна сьогодні купила Божу благодать за ці гроші. Не вони, суки, продали, блядь, продажних скоти, цей, а за наші гроші Божа благодать. Тому що ти і я, бач, ти це, я це, о, а Ваня це. А тепер к нашим баранам йдемо. Дивися, е, почнемо з е, піроскову за павловню. Я займаюся павловнією. У мене питомник павловнії.
Угу.
На гектар сімсот вісімдесят штук. Садиш. Е, підспил павловня йде на восьмий рік. Сьомий, восьмий, дев'ятий рік. Залежно від того, як ти до неї віднесешся. Якщо віднесешся, я даю, люба література говорить шість-сім років. Я практик.
Угу.
вісім років і все. От вісім років. Одна, один ствол нуль три куба.
Угу.
десять стволів. Скільки?
Три.
три куба, да? три куба, десять стволів. Тисячу триста кубов, да?
Угу.
триста кубов. Скидаємо п'ятдесят, бо тут щось. двісті п'ятдесят метрів кубічних в тебе лісу. двісті доларів куб. Скільки? Множимо на двісті. п'ятдесят тисяч.
Угу.
З гектара. десять гектар. Півмільйона доларів. Це ліс, це не помидора. Ти його зрізав, розпиляв, не сьогодні, через рік, через п'ять продав.
Угу.
Помидор ти, якщо сьогодні не продасиш, то завтра її викинеш туди. Ти не зрозумів?
Да.
Я займаюся павловнією, я тобі даю совет. Е, ти молода людина, я бачу тобі себе колись молодого. У мене були питомники в такі роки, як ти. Я займався так само, як ти. Я чіплявся, де, шукав, де заробити гроші. Я тобі даю направлення. Ти подумай, І ріши, якщо ти десять гектарів землі, п'ятсот тисяч доларів.
Ну, я конфетку дам по вісім. Якщо будете брати вісім кілограм, дам по То що ви, ви посміялися, посміялися, я совість я.
двадцять мільйон. тридцять. Ліс, ти бачиш, йолка випала сто процентів, йолки нема.
Я вам всі розказав, ви не обідали?
Сосна вісімдесят процентів, це тобі любий лісник скаже.
Ні, просто ви що хотіли? Я примерно зможу взяти десять кілограм.
Каштани, все це мініруюча моль, павловнія. В неї є тіанін, її не повреждає нічого. Тіанін – це природний е, е, інсектицид.
То відважити мені. А я вам не інтересно відважувати.
Вона сьогодні ще зелена, павловнія.
Мені інтересно, просто ви за це повинні заплатити.
Ти зрозумів мене?
Да. За мій інтерес ви повинні заплатити.
Чесно, ти поки йди на цьому.
Почем картошка? вісім дев'ять.
Тому що це, це сьогодні вложив, тут гроші будуть, я тобі говорю, через реальні речі, не як бо розводи роблять.
А якщо на розницю, то добре?
Говорять, шість-сім років, не, не вірю. На сьомий-восьмий рік ти будеш мати, ти спиляв, і як, вона відбивається п'ять циклів. Ти вісім років почекав, відбив, через тоді вже на другому циклі в тебе йде подспіл шостий-сьомий рік, бо там вже корінь мощний. Ти лишаєш одно, і так п'ять циклів. Ти цієї плантації будеш вісім років плюс вісім, десять років плюс двадцять п'ять років, тридцять п'ять сорок будеш користуватися. На твоє життя. І ти будеш тільки просто зрізав, розпиляв, продав.
Я вам дзвонив.
Зрізав, вивчив е, технологія павловні.
Звичайний. Он люба із вас, одна із вас, із них ваша.
Павловня е, за сосну в три рази легша, і в два рази легша і в три рази прочніша.
Я розпробую, Що є сорок? Да, та, будь ласка. Яка сподобалась, чи буде?
Прочність. З неї роблять елітні матеріали, скрипки, і, і, і.
Дати ви кажете, вдома
А на, на сауну і на це все, я думаю, що це елітний матеріал. Це...
Одинаковий.
Ну, інтересуйся.
Добре, дякую.
Я можу тобі номер телефона свій лишити.
Можете.